Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, є такі новини в нас, і мережа знову ж таки переповнена такими гучними заголовками. Все 60+, пакуйте рюкзаки і на фронт. Що це означає? Чому так розганяють, да, таку новину і що ж все ж таки з цим законопроектом, в якій він формі прийнятий на сьогоднішній день? Він, до речі, прийнятий Верховною Радою, направлений на підпис президенту вже 17.07 щодо можливості мобілізації чоловіків 60+, про який я вже неодноразово записував відео, як він змінювався там поступово. Тому давайте вже, знаєте, коли він направлений на підпис президенту, я думаю, що його швидко підпишуть. Кінцеву версію законопроекту зараз зачитаю, ну, основні тези по цьому законопроекту нагадаю. Тому залишайтесь, послухайте, якщо вам, звісно, цікаво. Якщо будете вважати його корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Є ще в мене Telegram-канал, там швиденько, коротенько, по суті, все це виставляю. І не пропускайте такі важливі новини, якщо вважаєте їх для себе, звісно, важливими. Підписуйтесь на Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю на нього посилання. І так, давайте тезисно розберемось з цим законопроектом, що він давав, яку можливість, да, для чого взагалі його робили, щоб одразу ці інсинуації прибрати. Ну, по-перше, є граничний вік перебування в запасі, в нас встановлений на сьогоднішній день 60 років. І от його там, цей законопроект запропонували, щоб дати можливість тим людям, які досягли граничного віку перебування в запасі, перебувати в лавах ЗСУ на законних підставах. Тобто 60 років плюс, це перше, на що треба звертати увагу. Тобто контракт такий укладається тільки, якщо людині 60 років плюс. Ну і звісно, якщо я вже сказав за контракт, то звісно, це все добровільно, це основна теза, це укладається контракт. Це не мобілізація, як іде загальна мобілізація. Да, в нас указ президента є, який затверджується відповідним законом. Це в нас укладається контракт. Але на яких умовах укладається контракт? Спочатку людину, звісно, перевіряють за станом здоров'я. Якщо за станом здоров'я вона там підходить, да, там може там здійснювати службу, звісно, ви розумієте, на сьогоднішній день там до цього ще питання у людей залишаються. До ВЛК там багато якихось скарг, якихось позовів там з цього питання, придатний, непридатний, там, ну, дуже-дуже багато в цій темі крутиться там різних питань. Знову ж таки, базово, якщо людина придатна, вона може служити, якщо не придатна, вона служити не може. І є там іспитовий термін на 2 місяці. Тобто спочатку, коли людину приймають, навіть якщо вона придатна за станом здоров'я, все одно 2 місяці там на цю людину дивляться і чи може вона проходити службу в подальшому, чи не може. Контракт у нас укладається на 1 рік. Тобто 2 місяці на людину дивляться, якщо вона влаштовує, то контракт буде в нас на 1 рік. Ну, звісно, він не повинен бути довшим, ніж термін проведення воєнного стану. Отак от. Тобто він обмежений в нас воєнним станом. Якщо воєнний стан у нас припиняється, але там термін контракта, річного контракта ще не закінчився, то він все одно буде закінчений. Ну, такі умови в нього є, да? Тобто він не може бути більший, ніж воєнний стан. Цією метою ці люди беруться на службу. У нас є ще з таких от, знаєте, аспектів важливих. Давайте пройдемось по самому закону. Він, до речі, вже є підписаний там в нас головою Верховної Ради і оприлюднений вже з усіма змінами, які там до нього. При прийнятті осіб на військову службу за контрактом відповідно до частини 10 статті 20 цього закону з метою встановлення відповідності військовослужбовця вимогам проходження військової служби за контрактом встановлюється випробування строком на 2 місяці. Тобто доповнюється, в нас чітко прописується, що випробування буде 2 місяці. Отакі питання. Да? У разі встановлення у період випробування невідповідності військовослужбовця вимогам проходження військової служби за контрактом, такий контракт розривається достроково, військовослужбовець звільняється. І тут у нас вносяться зміни до статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Там буде така підстава для звільнення, звісно. Далі, під час дії воєнного стану для осіб, які приймаються на військову службу за контрактом, ну і, звісно, посилання на цю статтю, строк служби встановлюється 1 рік. Строк проходження військової служби для таких військовослужбовців може бути продовжено за новими контрактами ще на 1 рік. Тобто 1 рік плюс 1 рік це може бути продовжено. У разі припинення чи скасування воєнного стану дія таких контрактів припиняється або розривається достроково, а військовослужбовці звільняються, ну, як я вже і зазначив. Далі тут у нас перераховується внесення змін, і от важливі там зміни в статті 37. Всі ви знаєте цю статтю, це прийняття на облік, зняття з обліку і виключення з обліку. Що ж тут додається? От пункт 2 частини 1 доповнити абзацом 16. Це в нас якраз прийняття на облік. Да? Приймаються в нас на облік, які є кандидатами для прийняття на військову службу за контрактом, відповідно до частини 10 статті 20 цього закону. Також у нас доповнюється пунктом 5 і 6, ну, от частина 6 5 і 6 пунктом такого змісту. Це в нас звільнення, да, там виключення з військового обліку. Були кандидатами для прийняття на військову службу за контрактом відповідно до частини 10 статті 20 закону, але не були прийняті на військову службу за контрактом. Тобто кандидати – це ті люди, які не пройшли в нас випробування. Для них також передбачили, що вони можуть бути виключені з військового обліку. Тобто спочатку людину в нас беруть на військовий облік, ну там 60+, да, що на сьогоднішній день ще не відбувається, коли там закон набере чинності, почнеться. Потім, якщо вона є кандидатом, да, в розумінні цього закону, якщо вона пройшла випробування 2 місяці, вона продовжує цей контракт, і вона, звісно, не виключається поки що з обліку. Ну, вона є знятою з обліку, тому що є військовослужбовцем. Але якщо вона не пройшла контракт, то вона і виключається з військового обліку, тобто людина на військовому обліку перебувати не буде. Ну, так вони передбачили. До речі, дуже доцільно. В попередній редакції цього не було, там було написано трошки інакше, але вже не важливо, ми беремо кінцеву редакцію.
Звільнені з військової служби за контрактом відповідно до пунктів, це в нас вже пункт 6, звільнені з військової служби за контрактом відповідно до пунктів Й або К пункту 3 частини 5 статті 26. Тобто, ну, вони також можуть бути в нас виключені з військового обліку. Таким чином, на сьогоднішній день, в принципі, це весь законопроект, більше тут нічого цікавого з цього приводу немає. Є можливість, захотів, підписав контракт, спробував, щось не вийшло, людину звільнили, або там не пройшов випробувальний термін, або там щось не підійшов по службі, звільнили і все виключили з військового обліку. Таким чином, на сьогоднішній день от передбачили таку можливість. Ну, посилання на законопроект залишав в описі під цим відео, можете почитати там погодження, там всі ці моменти, кому там цікаво. На сьогоднішній день більше з цього нічого не можу сказати. Я думаю, що тема є закритою. Звісно, там, якщо людина не має бажання, має там 60 років плюс, але не має бажання служити, ніхто поки що, да, на сьогоднішній день і немає таких законопроєктів, ніхто в обов'язковій формі не може цю людину в нас мобілізувати. Тобто це поки що цей законопроект, який стане скоро законом, як ми розуміємо, він направлений на добровільну мобілізацію людей 60+. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються, також важливі і корисні. Підписуйтесь на канал і залишайтесь моїм підписником. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.